Контейнер бар чи як?
Угу. Контейнер бар.
Контейнер бар. Класно. Блин, вообще.
А Ф К, просто футболіст.
Хорошо, понял. Принял. Блин, конечно, назвы начинаются. Блин, красавцы вообще. Терікон і М Х П. Це ці три колективи вже мають в своєму активі е, три залікових бали. Грає. Е, з'являється у нас е, гравець під чотирнадцятим номером. Е, і удар по воротам. Довга передача вперед. Е, головою класно грає зараз е, партнер. Е, втрата м'яча, удар. Е, і якому аут для власного колективу. Е, розігрує швидко зараз восьмий номер з м'ячем. Удар по воротах, а це Копач Сергій. Простріл, голкіпер м'яч вдавалося, що забирає до рук. Контейнер-бар продовжує володіти м'ячем. Джус, м'ячем, Джус, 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 передача праворуч. Класний розіграш. Цюпа на партнера. І Контейнер-бар ми не бачимо. Активніше зараз саме Цюпа з м'ячем. Цюпа видає поперек праворуч передачу, але суперник перехоплює. Зараз зворотня атака футбольорс, удар, голки якоїсь вони не встановили. Контейнер-бар продовжує володіти м'ячем, бачимо пас. Ознайомилися, тому давайте спостерігати зустріч. Зараз колектив футбольор з м'ячем, довга передача на Соровцева. Соровцев пробиває по воротах. В коментарі в інтерактивному чаті, в прямій трансляції. У воротах таким чином. От, от цікава думка, дійсно, Владислава Мамалата ставлю на бар, бо у футбольорів останній час щось не дуже. Перехоплення. Перехоплення зараз від гравців контейнер бар. Бачимо тепер хлопці в синіх кольорах. Володіють м'ячем, момент, удар і один нуль, рахунок відкрито, друзі. Контейнер бар виходить вперед.
Quarter a designer bag, a designer bag, a designer bag. Boy, you tripping scared, you ain't caught a designer bag.
Прочитай. Прочитай коментар за камеру. І бачимо, відбувається ще відповідь зараз. Фут, е, футболь, команда футбольорів і команда Контейнер Бар. Контейнер Бар в атаці, удар по воротах. Який ж Контейнер Бар. Е, бачимо, голкіпер підключається. П'ятого польового намагається грати зараз. Помилка, удар. І який ж зараз буде шукати щастя е, своє біля воріт суперника однозначно, але тут потрібно бути уважнішими у побудові атаки. Який момент, удар і один один! І вдається футбольор зрівняти рахунок і знайти свій шанс і скористатись. Один. Інтрига зберігається в нашому матчі. Е, накал росте. Тому будемо дивитися, як зараз удар по воротах, голкіпер м'яч забирає. Зараз буде будувати власну атаку. Саме позиційно. Чудово обирає свого опонента Джус. Е, і фол. Який ж небезпечний фол зараз в виконанні від гравця саме футбольорс. І жовту відразу арбітер відразу жовту карточку.